Мої вітання в ефірі дванадцятого новини. Наша команда вже традиційно підготувала для вас найважливішу інформацію про ситуацію на передовій і про те, що відбувалося на Волині. З вами у студії Ольга Матвєєва і спершу коротко про головне. У селищі на Волині триденна жалоба. Старлінк, рації та тепловізори поїхали в район Авдіївки. Росіян відправляють в атаку із палицями. Традиційно розпочнемо тиждень із підрахунку росіян, що стали хорошими. Від початку повномасштабної війни в Україні їх вже майже сто шістдесят тисяч. Більше семи сотень окупантів Збройні сили України знищили минулої доби. А разом із ними вісім танків, п'ять бойових броньованих машин, шістнадцять артсистем та іншу ворожу техніку. Лише на Бахмутському напрямку менш ніж за один тиждень українські захисники ліквідували понад тисячу сто загарбників.
Це безповоротні втрати Росії, втрати саме там, під Бахмутом. Плюс ще як мінімум півтори тисячі санітарних ворожих втрат. Це поранення, які несумісні для них з продовженням боїв. Плюс знищено десятки одиниць ворожої техніки. Плюс спалені російські склади боєприпасів – більше десяти.
Техніки немає, тож штурмувати українські позиції росіян відправляють із палицями. Такі кадри, зроблені із дрона, опублікував активіст Сергій Стерненко. На фото мертві окупанти, а в руках у них не автомати, а палиці. Втім, Росія продовжує відправляти своїх вояків на забій. Минулого тижня був помічений потяг із російськими ув'язненими, що курсував у бік Донеччини. Один із вагонів із засудженими жінками. Сьогодні вранці росіяни обстріляли населений пункт на Миколаївщині. Загинули чоловік та жінка, а семирічну дитину забрала швидка. Поранення отримали ще двоє людей. У Білорусі одразу на кількох ка пе пе із Україною почали з'являтися пропагандистські плакати. На білбордах неоднозначні написи. На одному із них зображено українську столицю, а в лупі американський військовий на тлі прапора США. Це доповнює фраза «Ми допоможемо Україні знайти справжніх окупантів». На другому плакаті зображені кадри з Другої світової війни та фраза «Білорусь пам'ятає». Нагадаю, що білоруські прикордонники неодноразово скаржилися на провокації з боку українських колег, але загрози наступу із півночі наразі немає.
На території Республіки Білорусь перебувають російські війська. Була здійснена до цього ротація, частина цих сил була виведена. Зараз є інформація, що на території Білорусі залишились на чотирьох полігонах наметові містечка для того, щоб прийняти додаткові сили. Ми відслідковуємо обстановку. Державна прикордонна служба України сумлінно виконує завдання з охорони державного кордону.
На кордоні із Білоруссю також стоять Збройні сили України. Ситуація наразі контрольована.
У Запорізькій області загинув мешканець села Піддубці Володимир Матрунчик. Як повідомили на сайті громади, чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження поліг у бою десятого березня. Володимир пішов до війська добровольцем у травні дві тисячі двадцять другого року. Рідні про рішення сина боронити інтереси держави зі зброєю в руках дізналися лише через місяць. Наразі тіло героя із Запоріжжя везуть на Волинь. Поховання заплановане на завтра. Висловлюємо співчуття рідним загиблого. Слава Україні та її захисникам. У селищі на Волині триденна жалоба. Головненський селищний голова видав розпорядження про оголошення жалоби на території всіх населених пунктів громади. тринадцятого, чотирнадцятого та п'ятнадцятого березня вшановуватимуть пам'ять загиблого в бою з московською ордою за свободу та незалежність України жителя села Сильне Олександра Сиротюка. Про час прибуття кортежу з воїном та проведення чину похорону повідомлять згодом. Вічна пам'ять герою. Поховали героя. На Волині провели в останню путь військовослужбовця Сергія Гінчука, який загинув на Донеччині. Про це повідомили у Шацькій громаді. Нагадаю, Сергій загинув восьмого березня під час мінометного обстрілу поблизу населеного пункту Білогорівка Бахмутського району Донецької області. Щирі співчуття рідним загиблого, герої не вмирають. Волонтерський фронт продовжує працювати. Нещодавно рівненські атомники відправили у гарячі точки рації та тепловізори. Купити потрібні нашим захисникам прилади вдалося завдяки трьом відсоткам, які працівники РаЕС щомісяця відраховують із своїх зарплат на підтримку військових.
Систему зв'язку «Старлінк» волонтери Рівненської АЕС від колективу станції передали бійцям сто десятої бригади, яка виконує бойові завдання в районі Авдіївки. А ці рації та тепловізори найближчими днями доставлять у гарячі точки. Придбали їх за кошти із так званих трьох відсотків, які працівники РаЕС щомісяця відраховують зі своїх зарплат на підтримку військових.
Кожен місяць три відсотки збираємо і додаткове, що треба, збираємо. І це для нас невеликі кошти, але це огромна допомога нашим військовим на фронті, на передовій.
Що у нас є спільна мета, яка нас всіх об'єднує. Це наша перемога.
Насамперед волонтери закуповують необхідні речі для підрозділів, де служать працівники РаЕС, мешканці міста або їх рідні.
В бойових діях зараз в напрямку Бахмута двоюрідний брат. Він є плюс командиром відділення групи саперів, мінерів. І основну роботу вони виконують в Вночі. Тобто їм потрібен даний прилад.
Цей тепловізор поїде на Херсонщину. Там служить мій товариш. Він звернувся до мене з проханням, що це дуже важлива, необхідна річ. Ми вже тут звернулися до волонтерської групи Рівненської АЕС. Вони посприяли, і от ми всі разом будемо йому передавати.
Вірити у перемогу значить не втомлюватися допомагати Збройним силам України, переконані атомники.
Про волонтерів ще скажу, що ну, не кожна людина візьме на себе таку відповідальність. Це і збір, і обробка, це і звіт за використані кошти. Тому ці люди, вони, ну, їм ми можемо теж подякувати.
Три мільйони гривень відрахували працівники Рівненської АЕС від своїх окладів за лютий. Крім того, на початку березня атомники розпочали додатковий збір коштів на потреби шістдесят першого батальйону сто четвертої бригади, яка віднедавна виконує бойові завдання в районі Бахмута.
То, що за добу е, зібрали відомості, це показує відношення наших працівників до цієї допомоги, до війни, до допомоги Збройним силам. Всі налаштовані е, єдиним кулаком ударить по цій нечисті, яка прийшла на нашу землю.
На засіданні волонтерської групи вирішили на зібрані кошти, тобто три відсотки за лютий плюс додатковий збір, придбати дев'ять автомобілів, десять квадрокоптерів, двадцять рацій і двадцять три тепловізори. Частину з цієї техніки відправлять і нашим тероборонівцям під Бахмут.
Головне – це життя наших військових. І наша задача – мінімізувати принаймні ну, небезпеку, яка їх чекає через відсутність тої рації, зв'язку, приладів нічного бачення і так далі.
Не перемикайтеся, і вже за мить ви побачите про таке. У Луцьку завалився п'ятсоткілограмовий рекламний щит. Лучанка представлятиме Україну на фіналі Олімпіади геніїв у США. Волинський тероборонівець з автомата збив дрон вагнерівців. Боєць Луцького батальйону Волинської бригади тероборони Андрій на псевдофестиваль з автомата підстрелив дрон вагнерівців. Сталося це у гарячій точці на сході України, де нині підрозділ успішно виконує бойові завдання. Як розповів сам Андрій, пустив дві короткі черги з А К сімдесят чотири і влучив. У той же день його кум із вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади підстрелив таку ж пташку. Певно, наш був день, скромно розповідає Андрій. У Луцьку завалився рекламний щит. п'ятсоткілограмовий білборд лише дивом не задавив людей і не розтрощив автівки. Сталося це посеред дня дванадцятого березня, втім прибирати небезпечну конструкцію взялися лише наступного дня. Що повалило рекламний щит вагою у півтонни, яка ймовірність того, що котрийсь із щитів у Луцьку задавить когось із перехожих, дивіться у сюжеті.
Поруч зупинки електротермометрія завалився п'ятсоткілограмовий рекламний щит. Трапилося на розі вулиць Ковельської та Шевченка у Луцьку. Білборд впав по обіді дванадцятого березня.
Позвонили і прикольнулися, що до магазину. <laughs> То трохи так, з юморком вийшло.
Але слухайте, міг би впасти.
Ну чого ж не міг би, якби його викрутили, то чого не міг? То я не знаю, то добре, що яка люди не йшли, я не...
Борт, каже продавець магазину, вже давно дихав на ладан. Спрогнозувати, що він впаде, було нескладно.
Ну, бачите, як він ржавий там взагалі, воно ж все гниле було. Хитався, він нормально так хитався, ну то ж завжди, так вітер якийсь був, але ну щоб до такого, я не знаю, вже вчора як так.
Демонтувати повалений білборд у день інциденту в неділю не бралися. Чому, пояснили в Луцькраді.
Загрози оточуючим щит не несе, ніякі лінії не були обірвані, все добре, він там висів, кріпився, впасти не мав.
Тож добралися до поваленого щита майстри в понеділок після дев'ятої години.
А як так сталося, що він впав?
Вітер поламав.
То скільки такий важить приблизно?
Півтони.
Перебити може.
Звісно, може.
Те, що цей рекламний щит не зачепив перехожих і не впав на проїжджу частину, де величезний потік автівок, певнять майстри, справжнє диво. п'ятсоткілограмовий білборд комунальники спершу знімають зі стовпа, на якому він стоїть. Сам же рекламний щит чоловіки поріжуть і здадуть.
На металолом.
Як розповіли нам майстри, щит на розі вулиць Ковельської та Шевченка не перший, який завалився у Луцьку. Подібні випадки вже були.
Погнили, бачите, вон видно, конструкція згнивша.
Нині на території Луцька більш ніж двісті рекламних щитів. Усі вони приватні, втім стежити за їхнім станом, контролювати їхній зовнішній вигляд має комунальне підприємство «Луцькреклама».
Багатьом з них по п'ятнадцять, а то й по двадцять років. За цей час дійсно і технічний стан, і візуально вони вже не відповідають, скажімо, вимогам сучасності. Ми продовжимо, продовжимо демонтувати такі старі щити, а у разі виявлення якоїсь загрози, тим більше невідповідності технічного стану, вони будуть одразу демонтовані.
Рекламний щит на розі вулиць Ковельської та Шевченка належить київській фірмі. Нині Луцькрада наполягає, аби на місці поваленого білборда не ставили новий. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Чотири місяці арешту за домашнє насильство. Від дій сорокасемирічного жителя села Луківка Ковельського району неодноразово потерпав його батько. Попри те, що суд неодноразово притягував сина до відповідальності за домашнє насильство, зокрема лише за осінь дві тисячі двадцять другого року чотири рази, він, вживаючи алкоголь, продовжував знущатися над рідною людиною. Покаранням за це чоловікові стали чотири місяці арешту.
Лучанка представлятиме Україну на фіналі Олімпіади геніїв у США. Учениця дев'ятого класу Луцького ліцею номер двадцять два Анна Самчук стала переможницею національного етапу Міжнародної олімпіади геніїв у категорії «Мистецтво». Як повідомили на сторінці Волинської малої академії наук, Анна разом із науковою керівницею Оксаною Самчук підготували мистецький проєкт, який члени журі визнали найкращим і таким, що претендує представляти Україну на фіналі Олімпіади у США. Своїм проєктом Анна закликає робити свій внесок у майбутнє, зокрема, сортувати відходи, садити дерева, викидати сміття у спеціально призначених місцях, користуватися екологічним транспортом тощо. Вітаємо школярку та її наставницю з перемогою на престижному конкурсі і зичимо подальших успіхів. Наразі це всі новини, а ще більше цікавого дивіться вже у вечірньому випуску новин. Я нагадаю, що ви можете підписатися на наш ютуб-канал «Новини дванадцять», аби дізнаватися новини першими. Сподіваюся, що ви не забуваєте дбати про свою безпеку та продовжуєте донатити на Збройні Сили України, адже так ми робимо нашу перемогу ближчою. До зустрічей!